Шановне товариство, я хочу перед тим, як привітати Сергія Петровича, сказати такі слова, що Сергій Петрович мав мужність в цей нелегкий час дати згоду очолити Смілянську районну державну адміністрацію. Це непростий район, тому що наш район не має районного центру, бюджет дефіцитний і велика проблема в тому, що в нас малий сегмент промисловості. Ми розуміємо, що в перехідний період працювати найтяжче, тому що відбуваються постійні зміни, відбувається корекція і бюджету, і економіки. Тому, рекомендуючи Сергія Петровича від імені громадських активістів, від імені Народної ради, ми брали на себе теж певну відповідальність. І ми готові допомагати в міру своїх можливостей, допомагати Сергію Петровичу виконувати свою програму, вирішувати ті проблемні моменти, які існують на сьогодні, які, можливо, ще будуть. Але я хотів би звернутися і до всіх тут присутніх, до сільських голів, до депутатів районної ради, до адміністрації, щоб ми спільними зусиллями, не дивлячись на свої політичні розбіжності, уподобання, стали дійсно під прапор Смілянського району і разом рухалися по нелегкому шляху вирішення проблем нашого району до забезпечення достойного життя жителям району. Ну і хотів би звернутися до смілянської влади, щоб не ділити місто і район. Дуже багато спільних проєктів, дуже багато підприємців, які зареєстровані в Смілі, працюють в районі і навпаки. Тому я думаю, що і Сергію Петровичу, і міській владі вистачить мудрості знайти порозуміння і спільно вирішувати ці питання. Вітаю, Сергій Петрович, і бажаю вам мужності, мудрості і терпіння.